Високо.
Отже, це коробка передач. Тут воно буде виливатись у нас масло. А там масло ми відкрутили, буде заливатись. Рівень масла низький, тому що коли я засовую туди пальця, я не можу дістати до масла. Отже, масла недостатньо в коробці передач. Не мінялось воно 14 років.
Ну,
Спробуємо злити масло в такий бідончик.
Бидончик.
Відкручуємо цю хрень.
А как ты зальешь?
Залию, залию, почекай. Зараз воно поблиє спочатку, воно
Мусечка, обережно.
скорше за все.
Бережи очі.
Очі. Отже, я пішла гадость. От вона пішла.
А ти обрізав ці, оце, це ти обрізав.
Хоча на вигляд воно колір має непоганий. Колір має непоганий, не знаю, може колись міняли, але щось я ніде в документах не знайшов, що була заміна масла.
У нас не позначено, по-моєму, я щось не пам'ятаю, що ти таке розказував.
Так, руки брудні, ну нічого. От заливаємо масло. Чудова система, більше літра залили. Йде по такій ж трубочці і від маленького двигуна 12 вольт чарівно працює. Коли полиється, тоді буде стоп. Поки що літр десь 100 пішло, 100, літр 200 пішло. Прекрасно.
Типу як
О, стоп, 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 стоп. І полилося масло. Стоп, стоп, стоп. Все, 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 все.
Наші дрони атакували
Все, все, Юрчик, все.
дрони.
Як його назад.
Полилося твоєї дивізії. Старе масло з коробки передач. Достатньо чорне. І в цій 1,5-літровій пляшці ми бачимо, що тут, ну, грам 800, може максимум 900 цього масла. Отже, а мало би бути 1,5 літра. Не знаю, де воно поділось, чи його залили мало. Ну, мабуть, воно кудись за 14 років кудись зникло. Отже, для заміни масла в коробці передач саме в моїй машині BMW з 3 серії 2009 року, ця процедура дуже проста в порівнянні з іншими процедурами, наприклад, те, що я, мій невеличкий досвід, найскладніше, наприклад, це Викрутити зонди після каталізатора чи до каталізатора, чи зонд NOx. Наприклад, зонд NOx мені, що я не робив, грів, стукав, крутив і так, і так, і чаклував, не вдалося його викрутити. Всі інші процедури проходять досить легко і приємно. Отже, повернемося до заміни масла. Дуже просто все це, як ви бачили на відео. Робив в яких умовах, там, де практично я паркую машини, я придбав два таких дві підставки за 32 євро, плюс там доставка 35 євро, скажімо, фірми Michelin. Такі підставочки тримають до 2 тонн. Машина у мене важить менше 1,5 тонни. І старий звичайний домкрат, ну, трошки береться час, щоб підняти. Ця процедура трошки бере час і сили. Є невеличка проблема з підйомом машини, тому що в BMW передбачено тільки там спеціальні місця трошки далі переднього колеса, де можна ставити домкрат. А так як ми підіймаємо спочатку домкратом, а потім маємо підставити ці опори, то треба мати дві точки, відповідно. А у нас тільки одна, тому доводилося під машину підкладати широкі дошки і домкрат впирати в ці дошки і підіймати машину, а вже підставку ставити безпосередньо в ці передбачувані башмаки, можна сказати, передбачувані ці місця. І це робиться також в кілька прийомів, тому що домкрат за один раз не може підняти на достатню висоту, а максимальна висота цих підставок десь 40 см. Ну, я, мабуть, не піднімав до 40, але 35 точно. Отже, це треба спочатку підіймаєш, скільки ти можеш домкратом, ставиш підставку на нижчу висоту, потім знову підставляєш під домкрат щось типу якісь дошки, якісь бруски дерев'яні, і знову підіймаєш ще вище, і знову підставляєш вже на більш високу висоту цю чавунну підставку. Ну, врешті, коли машина вже стоїть, то, як я сказав, далі все просто. Карімат, лягайте під машину, треба передбачити світло. Ну, це вже не проблема. Навіть якщо у вас немає світла з дротом, це може бути або ліхтарик, або я використовував фотографічні панелі з LED ламп, з ледами, і чудово мені це слугувало чудовим освітленням. А далі спокійненько працюєте. От і все, успіху.